Фармадол. Забудь про головний біль.
Ймовірність залишитись без тепла, зв'язку і світла неабияк насторожує українців. Бурхливу реакцію суспільства викликала і стаття у виданні бі бі сі. Там керівник найбільшої енергетичної компанії в країні ДТЕК Максим Тімченко рекомендує громадянам подумати про виїзд з країни, щоби зменшити навантаження на енергомережі. Втім, пізніше Тімченко уточнив, що насправді надзвичайної ситуації немає, а його слова перекрутило видання. Тож зараз у компанії звітують про стійкість системи.
Так, дійсно, окупанти б'ють по нашим об'єктам інфраструктури енергетичні. Шість хвиль вже було. Вони точно не зупиняться, але це не привід для того, щоб зараз оголосити масову евакуацію. У нас є зараз вже досвід, коли ну, ми протягом вже скільки, п'яти тижнів, да, тримаємося, система працює. У нас три компоненти нашого е, успіху. Перше – це постійно зростаюча ефективність П П О. Вона має зростати ще. Е, як фахівці кажуть, що якщо ефективність досягне дев'яноста п'яти відсотків, то вже росіянам просто не буде сенсу бити. По-друге, це цивільний захист наших об'єктів. І третя частина – це максимально швидке відновлення. І оце три компоненти, ми маємо цим займатися, доки не буде припинень вогню, до нашої перемоги.
Україна витримала чотири хвилі надруйнівних терористичних ударів по інфраструктурі, а перші поставки електрообладнання від міжнародних партнерів уже на озброєнні енергетиків. Працівники вже зробили надможливе, бо з настанням перших морозів система не потрапила в колапс, і це дуже добрий знак, вважає енергетичний експерт Максим Білявський.
Попереду нас чекають е, такі самі морозні дні. Е, ми їх пройдемо обов'язково, але пильність громадян має бути, має залишатись. І громадяни мають е, розуміти ситуацію, е, тому що вони такі самі учасники енергетичного фронту. А головне – опанувати той хаос. І головне е, слідкувати виключно за новинами від Міністерства енергетики України, від Укренерго і користуватися перевіреною інформацією. На жаль, зараз дуже багато поширюється фейків.
Тож пам'ятаємо про обов'язкову економію електроенергії в пікові години навантаження і коли за вікном мороз. Навіть одне відкладене прання дає можливість бути зі світлом сотням інших родин. Не тільки економити, а й взагалі поїхати з міських багатоповерхівок до родичів у село радить своїм мешканцям міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Так, очільник громади людей загартовує до усіх можливих сценаріїв.
Люди почали обговорювати, і це бачу, активно обговорюється в громаді не тільки, та і це означає, що люди вже задумуються про цей запасний варіант. І це є дуже добре. Я вважаю, що неправильно е, десь витримувати інформацію. В цьому страшного нічого немає. В Франківську дуже багато людей, які Ну, приїхали з села, мігрували з села, а зараз ну дещо треба перепросити, скажімо, грубко перепросити дрова.
Але для тих, хто не має куди виїхати, у разі критичної ситуації у місті працюватимуть понад сотню пунктів обігріву. Найважче наразі українцям на деокупованих територіях, зокрема на Херсонщині. Там ворог досі обстрілює мирні міста і села. В людей немає тепла і світла багато діб. Тож єдиний вихід – евакуація у регіони, де найбільш стабільна ситуація з енергією.
Це тільки добровільна евакуація. Наразі не йдеться про обов'язкову евакуацію. І наше завдання зараз буде дійти до тих людей, запропонувати їм евакуацію за допомогою, власне, Миколаївської області, яка готова, має в цьому досвід, транспортувати в західні області, а також Кіровоградщина, Хмельниччина, Полтавщина. Всі чекають наших херсонців.
Тим часом в Укренерго озвучили доволі оптимістичні прогнози населенню.
Якщо обстрілів не буде, то, звичайно, через декілька днів ситуація в енергосистемі буде краще. Якщо будуть нові обстріли, ми будемо готові відновлювати знов і знов. Якщо десь вимкнули світло, це означає лише одне: хтось там далеко на підстанції, на електростанції вже займається ремонтом.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.